Бля, а що ж його таке купити, щоб було корисне для рибалки і бабло не профукать, поки чорна п'ятниця? Чувак, тут все просто. Дивись, передивився кучу відосів, зараз все такі крісла просто в тренді. Або ті ж самі намети просто на будь-який сезон тобі підійдуть. Це дивлюсь на вас, слухаю. Крісла, намети. Рибі байдуже, звідки ти вискакуєш на покльовку, чи з м'якого крісла, чи з золотого намету. Головне не на чому або з чого ловити, а чим ловити коропа. А це ще хто такий? Я той, хто дійсно щось знає, тому що досвід накопичується роками, а не роликами та лайками. А от правильні снасті, те ж саме вудлище чи катушка, це дійсно ті речі, без яких ти не обійдешся, щоб витягнути нормального коропа. Та нормальна удочка, катушка, а остальне вже потім куплю на наступну знижку. Та й палатка, в принципі, непогана, якщо вже все остальне маєш.